Що нам потрібно, щоб поставити наше додаткове світло? Ну, по-перше, нам потрібні самі лампи. Так вийшло, що я взяв Future Eyes X80, хоча планував першочергово я F150S, але, ну, напевне, карма у мене хороша. І китаєць мені прислав замість F150S X80. Лампи ці кращі, єдине, що вони більш потужні, вони кращі, вони краще світять. По параметрам, по крайній мірі, я їх не порівнював один до одного. Але із мінусів вони дещо більші. І, напевне, для мене це мінус. Але подивимося, які вже є. Відправляти назад я їх не буду, бо там і так була довга історія з цим замовленням. Тому які вже є, такі є. Ну, але вони потужніші, кращі. І так як в мене першочергова була задача саме покращити світло, то, ну, вже які будуть. Будуть завеликі, нічого страшного. Нехай будуть завеликі. Тобто нам потрібні лампи всяким кріпленням і так далі. Далі за бажанням нам потрібні якийсь кріпеж, до чого ми ці лампи будемо кріпити. У мене, по суті, кріпеж китайський, no name, але ідея ця, у китайці цю ідею украли у Givi. Це кріпеж від Givi, просто що китайці його відтворили. Тому будемо встановлювати даний кріпеж. Із обов'язкового нам потрібні оті такі з'єднання Positap, швидке з'єднання, воно називається Positap. І це прям критично. І критично, що нам необхідно, це ось такий от чотирьохпінний автомобільне реле. Тому що без цього реле ми не зможемо запаралелити дальнє світло мотоцикла і дальнє світло даних протитуманних фар. Ось, тому обов'язково потрібен позітап і потрібно реле. Саме для трейсера це дуже актуально. Чому нам потрібно реле? Тому що тригером у трейсері для включення дальнього світла є не плюс, а мінус. А всі противотуманні фари зазвичай їм потрібен тригер плюс. А так як у трейсера тригер мінус, то нам потрібне отаке реле, і це реле, по суті, буде перетворювачем. І получаючи мінус, воно буде на фари буде давати позитивний сигнал. Тому в обов'язковому порядку потрібно таке автомобільне реле. Ну і за бажанням, вже як хочете, якісь з'єднання. Ну і так, звичайно ж, потрібен нам ще обов'язково клей для різьби.
Так, друзі, другий ми поставили для того, щоб закріпити на них уже наші протитуманні фари. Але китайці, звичайно, чорти ще ті. Називається, що підходить на Tracer 900, але по факту прийшлось підгинати, якісь шайбочки підкладати, підкручувати щось, підрізати. Ну, тому будьте готові. Якщо будете брати щось із Китаю, то навряд чи воно стане болтон. Готуйтесь до того, що прийдеться щось підрізати, підгинати, підкручувати. А може, то мені тільки так не повезло, не знаю. Не буду казати за все, але мій комплект був явно не найкращий. Так, от що ми маємо тут у нас ключове, що б я хотів показати. Зараз ми знімемо самі лампи. Так, із особливостей, що ми маємо? У нас це наш перемикач. Він нас поки що не дуже цікавить. От у нас є живлення при повороті ключа, ACC так називаємо. Я думаю, що я його підключу до зарядки. Потім у нас є чорний дріт, от він підписаний High Beam, тобто це дальнє світло, це наш дріт-тригер, тут плюс має йти. І от у нас є horn, сигнал. Тут ще є така функція, що якщо нажати на сигнал і тримати більше ніж 1,5 секунди, то також буде блимати дальнім. Ну, а тут все просто. Плюс, мінус. Ну що ж, зараз будемо якось розкладати ці дроти, пробувати його підключити спочатку, перевірити, як воно все працює, а тоді будемо розкладати проводку і вже робити якусь красу. Друзі, прийшлось зняти бак, щоб запустити плюс і мінус от сюди. Запустив сюди окремим проводом плюс і мінус, провів все по підраму. Та й добре, що зняв бак, зато зробив все по-людськи. Вивіз по підрамі от сюди. І якраз мені сюди хватило заводських плюса і мінуса. І я отут якраз цій розподільчій коробочці, де тут і так вся проводка, запобіжники. Тут заодно в мене і буде запобіжник для ламп противотуманних. Ну і тут, понятно, вивів туди. Так, друзі, давайте зафіналимось. Після того, як провів плюс-мінус від батареї сюди в розподільчу коробку, тут, в принципі, все ясно. Вішаємо на наше кріплення наші противотуманні фари.
І всю проводку я завів от сюди. Згідний, тут зараз воно трішки не так, як би хотілося, але я не буду це все різати, перепаювати, можливо, колись захочу щось поміняти. І тоді, відповідно, все це прийдеться доштуковувати, того краще залишу, як є. Довжину дротів така, яка вона є. Ось наша релюшка. Я її розвернув в ту сторону так, щоб вона мала кут, тому воду вона не буде збирати, плюс там є резиночка, вода туди заходити не буде. Ну і плюс прив'язав її на хомуток. Це наш блок управління самих ламп. Ну і всі тут з'єднання, вся проводка. Із нюансів. Ось тут я під'єднав. Ага, світла немає зараз. Із нюансів. Ось тут у нас під'єднаний до плюса сигналу. У нас під'єднаний аварійний сигнал. Вміє наші LED-лампи мигати. І із самого важливого, ось тут ми кинули позитап і підключили наш тригер мінусовий, який вже пішов на релюшку, і саме завдяки ньому у нас включаються дальні паралельно з центральним дальнім світлом. Ну, в принципі, все. Да, роботи досить багато, бо прокладати проводку — це не мій коньок, плюс треба знімати бак, плюс треба було бавитися з цими кріпленнями. Але, в принципі, все вийшло. Друзі, ну що ж, давайте зробимо вечірній тест наших противотуманних фар. Зараз у нас ближнє світло заводське. Це у нас ближнє противотуманних. І це дальнє заводське плюс протитуманні. Завод, противотуманки ближнє. Давайте подивимось, як це все виглядає в дорозі.
Ну от ми їдемо в абсолютній темноті. От без. Якесь світло є, звичайно, але його зовсім мало. І от з нашими додатковим світлом. По-хорошому, я, напевне, міг би ще навіть підняти висоту. Але я не буду це робити, щоб просто не мішати зустрічному потоку. Мені точно світла більше, ніж достатньо, навіть на такому рівні. А все-таки на кочках хвіст присідає, як не крути. І це все буде для зустрічного потоку блимання фарами, тому я не буду цього робити, нехай вони краще будуть низько. Як для ближнього світла їх дуже багато, їх точно достатньо. Де буде потреба більше світла, то можна завжди ж включити дальнє. Тому я не буду піднімати їх вверх. От, їде брат на електричці. От, до речі, мокрий асфальт. Тут реально темно, світло все одно чудове. Все світить.
Зараз ми ще включимо десь дальнє, коли проїдуть автомобілі. От, наприклад, отут. Ось наше дальнє. Ну, як для мотоцикла. Ближнє, дальнє, ближнє. Так, є ось такий режим стробоскопа. І ось такий. Так, ну давайте ще раз подивимось, що у нас вийшло. Це у нас заводське ближнє. Так. Це у нас додаткове ближнє. Це у нас дальнє додаткове. А це у нас і заводське дальнє, і додаткове дальнє. Потім ще є режим у нас стробоскопа. Отакий і отакий. І якщо нажмемо на сигнал більше ніж 1,5 секунди, то ще є такий стробоскоп. Ну, на цьому, напевне, все. Не знаю, що ще тут показати. Світло хороше, його багато, його точно достатньо. Рекомендую.